Що ви дуже шановане товариство поза межами нашого міста і нашої України. Бажаю, щоб у вашому товаристві було якомога більше друзів, щоб коло друзів ваше було великим, таким широким, щоб ви навіть бракувало рук вам всіх обняти. Я так спішила сюди, що забула взяти подяку, але для вас, вашого товариства, маленькі квіти, нехай процвітає ваше товариство, і вам хай Бог дає наснагу, радість в ваших родинах і вам особисто щастя.
Дякую, дякую, Оксана Леонідівна, за теплі слова. Я переадресовую їх всіх справді присутнім в залі батькам, дітям, також тим, хто сьогодні не зміг прийти. Я закликаю всіх до активності. Розумію, що іноді важко буває відлучитися від дому, особливо батькам з важкохворими дітьми, але хочу, щоб вони пам'ятали, що ми завжди з ними, і нехай десь це може невидима якась робота, але ми її проводимо і завжди надаємо належну підтримку тим, хто звертається, і навіть самі пропонуємо якусь допомогу тим, кому знаємо, що вона потрібна, деколи неочікувано. Тому ще раз всіх вас запрошую до товариства, до колективу, також велику кількість студентів, волонтерів, яких сьогодні бачу в залі. Щиро їм всім дякую і передаю мікрофон гурту «Інфаркт».